Ще декілька місяців тому тут було закинуте підвальне приміщення, в якому не було можливості знаходитися. Лише за 2 місяці підрядна організація перетворила це місце у сучасне комфортне укриття.
Тут використані всі екологічні товари, тут зроблено опалення, повністю замінені всі мережі, зроблені туалети, зроблена вентиляція, освітлення. Також тут присутній Wi-Fi, також тут здесь присутній Smart TV.
На стінах зображені емблеми різних футбольних клубів, адже ліцей, за яким закріплено укриття, має спортивні класи. Директорка говорить, дітям вже доводилось проводити час в цьому укритті.
Ми тут проводимо і уроки, ми можемо дивитися наукові фільми, пізнавальні фільми і долучатися до всього того. Їм тут зручно, комфортно, як і всім нам, дорослим.
Розуміючи потребу, заклад звернувся до міської ради. Там же на заклик відгукнулися та почали займатися пошуком меценатів.
На жаль, у нас в країні війна, і це перешкодило навчання нашим дітям. До нас звернулися ряд навчальних закладів для того, щоб ми допомогли облаштувати укриття. Сюди включились і бюджетні кошти. Також ми знайшли меценатів проекту, наших добрих друзів, які своїми власними коштами вклалися сюди і облаштували оце укриття, яке ви зараз бачите.
Меценатом стала швейцарська компанія. З початком повномасштабного вторгнення фірма взяла на себе обов'язок допомагати українцям саме в облаштуванні сховищ. І тимчасове укриття для Житомирського навчального закладу стало не першим.
Дуже приємно, що результат, він все-таки показує, що це все не даремно робиться, що діти будуть навчатися онлайн, офлайн, а не онлайн, будуть берегти, як вже було сказано, своє здоров'я, очі. Хочу ще сказати, що ми не зупинимось на цьому. Є вже і відеозвернення, і листи від керівників навчальних закладів, і ми і надалі будемо працювати і фінансувати подібні проекти. Хотілося б не укриття фінансувати, але, на жаль, на сьогоднішній день ми фінансуємо ось такі об'єкти.
Компанія виділила на цей проєкт близько 20 тисяч доларів. Загалом у додатковому укритті може одночасно перебувати близько 200 чоловік. У закладу є і інше сховище, однак таким чином вивести на офлайн навчання зможуть ще більше учнів.
Ми можемо приймати дітей для навчання в форматі офлайн тільки згідно кількості квадратних метрів. Щоб ми отримали більше, наприклад, якщо у нас 200 квадратів, то ми можемо 200 дітей навчати в офлайн режимі. Якщо не вистачає, то, на жаль, діти повинні обирати чи дистанційну форму, чи педагогічний патронаж, тобто чи екстернат та інше. Більше у нас квадратних метрів в сховищах, більше дітей можуть вчитися офлайн.
Загалом у Житомирі з 33 шкіл власного укриття не мають лише 8. Однак в управлінні освіти запевняють, робота із облаштувань тимчасових сховищ у навчальних закладах не припиняється ні на день. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.